Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto, канал про автомобілі, авто із США та автопідбір в Україні. З вами сьогодні Ігор. І поговоримо ми про е, авто із США, такий відеоблог, який ми ведемо щотижня. І на сьогодні у нас будуть наступні новини. У нас надходить в продаж дуже класний автомобіль по дуже класній ціні, який ми вам можемо запропонувати в дорозі. Це Tesla Model Y дві тисячі двадцять третього року випуску за ціною двадцять тисяч триста доларів. Логістика прорахована в місто Київ та з розмитненням з усім. Далі потрібно виконати ремонт та потім реєстрацію автомобіля. Про нього ми поговоримо трішечки пізніше. Зараз давайте затронемо тему останніх торгів на аукціоні, тому що якщо ви зайдете на аналітичний сайт BidFax або Автостат, і ви побачите, як дійсно починають уже просідати ціни на аукціоні, і вони стали дуже і дуже вигідними. Цей час, цей момент потрібно зловити. Зараз є такий нюанс, що Copart забрав акаунти у багатьох користувачів. І для того, щоб відновити акаунти, потрібно пройти заново сертифікацію, і тоді вони відновлять доступ. Причому оплачувати автомобілі можна тільки офіційним методом і від того, на кого зареєстрований акаунт. Тобто, якщо ви раніше могли купувати автомобілі і якимись сірими схемами оплачувати їх через криптовалюту, обмінники чи якісь інші схеми, то на сьогоднішній день це стало вже неможливо. Хто виграв автомобіль, на кого зареєстрований акаунт, той має зробити оплату. Оскільки ми працюємо чисто в білу і у нас всі акаунти зареєстровані так, як потрібно, буквально за три-чотири дні Copart відновив нам доступ до аукціону. І відповідно ми можемо купувати автомобілі. Тому якщо у вас виникли проблеми з купівлею авто на аукціонах в США, ви, звісно, можете звертатися до нас, ми можемо вам допомагати це робити. До речі, ми возимо як автомобілі під власний ваш ремонт, тобто ви можете замовляти автомобілі і будете самостійно їх ремонтувати і відновлювати, або ви можете замовляти повністю все під ключ і у нас на СТО отримувати повний комплекс послуг під ключ. Як так, як і так, це можливо, як вам зручніше і краще, замовляйте, ми можемо все робити. Не втратити важливо зараз цю можливість, коли дійсно ціни почали просідати, падати, на аукціоні менше учасників через те, що вони просто не можуть брати участь в торгах. І якщо у вас немає там супер-пупер параметрів до автомобіля, дуже вигідно і класно можна його буде взяти. Ну ось, наприклад, як на минулому тижні ми взяли в супер-топ комплектації Jeep Cherokee дві тисячі двадцять другого року випуску, всього-навсього з пробігом шість тисяч миль. Ціна там на автомобіль склала в районі п'ять шістсот доларів. Тобто автомобіль, ну просто супер, як на мене. І дійсно купувати такі автомобілі в реальності дуже складно. Але якщо, звісно, поставити до нього параметри, що хочу тільки білий на білому салоні, то тоді вже, звісно, не вдасться так вигідно купити автомобіль. Тому, коли ви заходите на аукціоні США, у вас є можливість вибирати або автомобіль сугубо в ваших параметрах, тоді його дешевше, ну, складнувато, чесно кажучи, взяти, або якщо у вас більш ширші параметри, ви його так не зарізаєте, то тоді можна купувати дуже і дуже дешево автомобілі. Є дуже багато і інших вдалих купівель на минулому тижні, переглянути які ви можете у наших соцмережах Instagram, Telegram, Facebook, посилання на які знаходяться в опису цього відео, або ж просто пишете mi two auto в пошуку і нас для вас знайде відповідно. Тобто там завжди публікується актуальна інформація про останні виграші на аукціоні, про те, як відбувається ремонт і відновлення, всякі нюанси. Я думаю, це буде дуже цікаво, тому підписуйтесь. Зараз я хочу вам запропонувати розглянути Tesla Model Y, яка у нас є в продажу. Як бачите, автомобіль висів по Buy Now за чотирнадцять тисяч дев'ятсот від страхової компанії Farmer Insurance, але оскільки ще був закритий аккаунт і не було можливості взяти, то ми брали його з допоміжного аккаунта. Звісно, що в цей період часу, коли Copart обмежив доступ до аукціону, доводилося один аккаунт ділити на декількох чоловік. Але, слава Богу, вже все це вирівнялося, тепер уже всім доступи роздані, все нормально. Так ось, давайте більш детальніше дивитися по автостату на цю Теслу, яку ми пропонуємо вам в продажі в дорозі, і ціна на неї буде складати двадцять тисяч триста доларів, що на мене дуже і дуже вигідно за такий автомобіль з такими пошкодженнями. Давайте дивитися. Значить, пробіг у нас складає тридцять одну тисячу миль, це у нас електрокросовер на повному приводі Long Range Dual Motor. Автомобіль заводиться, ну якщо він заводиться, то він і їде, тобто це логічно. В принципі, для того, щоб він не заводився, не їхав, у нього причин е, немає. Е, Доставка буде з порту Вашингтон, і е, автомобіль оцінений в ринкову ціну сорок одну тисячу доларів. Тобто у нього буде ще й гарна комплектація. Ну і звісно він в хорошому стані, тому що автомобілі в хорошому стані завжди оцінюються в Штатах вище. Ті автомобілі, які були, наприклад, рентал в оренді, тобто більш з'їжджені, ті автомобілі, в яких набагато більші пробіги, такі автомобілі можуть коштувати в США трішки менше, їхня оціночна вартість може коштувати трішки менше. Давайте переглянемо фотографії у вищій якості ейч ді і розглянемо більш детально цей автомобіль. В чорному кольорі, на легкосплавних дисках і оригінальних ковпаках Tesla. Ковпаки знімаються, можна їздити просто на дисках, а можна їздити з ковпаками. Мені ковпаки більше подобаються, я, наприклад, свою Теслу експлуатую з ковпаками. Так, у автомобіля гарна комплектація, і взагалі, якщо ми говоримо про Теслу і Tesla Model Y, якщо ви хочете дізнатися більше інформації, то, наприклад, про її комплектацію, функціонал і останній такий автомобіль готовий під ключ, який ми на минулому тижні видали клієнту, Ви можете подивитися в попередньому відео. На цьому відео я розповідаю більш детально про те, скільки зараз можна купити такі автомобілі, який в нього є функціонал, і те, що там є YouTube, Netflix і все інше. Саме головне, що потрібно знати про Tesla Model Y, це те, що це сучасний електромобіль, який можна використовувати з е, запасом ходу до п'ятисот кілометрів. Звісно, взимку реальних, якщо не економити, вона буде свої триста сімдесят — триста вісімдесят проїжджати, влітку вона може проїжджати чотириста тридцять — чотириста п'ятдесят. Та якщо ви автомобіль зарядите до повного і одним зарядом поїдете по прямій, наприклад, на Львів чи Одесу чи Харків, то без проблем вона може витягнути і всі п'ятсот кілометрів без дозарядки. Тобто дуже велика класна батарейка на вісімдесят дві кіловат години, це вже вона йде на комп'ютері Riser, і якщо заряджатися від домашньої розетки сто кілометрів шляху е, коштує сімдесят вісім гривень, а якщо ви хочете швидко динамічно їхати, то за п'ять секунд цей автомобіль розганяється до сотки. Тобто це крутий класний автомобіль з автопілотом, сучасними асистентами безпеки, сліпими зонами, автоматичним гальмуванням. Все це дійсно присутнє в автомобілі. І а, асистенти безпеки нам допомагають зручніше ним керувати. З рестайла двадцять другого року автомобіль оновився і додалась функція Tesla Vision, звісно, електрокришка багажника, повністю шкіряні сидіння, підігріви керма, е, підігріви передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, велика ніша для зберігання в багажнику знизу, спереду. І це дійсно той автомобіль, який можна ним користуватися кожен день, навіть якщо ти проживаєш в квартирі. Що, звісно, якщо в квартирі немає доступу до звичайної розетки і доведеться заряджатися від публічних станцій, тоді користування таким автомобілем буде, звісно, трішки дорожче, але все одно дешевше, ніж експлуатувати Opel Astra H на газу. Тобто це потрібно розуміти. Переходимо до нашого варіанту, який ми сьогодні розглядаємо, і ми бачимо, що у нас пошкодження в задній частині. Тобто в задню частину до нього щось сюди заїхало, зруйнувало кришку багажника, бампер, підсилювач, і тут потрібно буде виконати ремонт і відновлення. В принципі, він зрозумілий, з Теслами ми працюємо давно, у нас є спеціальне обладнання для ремонту і відновлення Тесл, і е, у нас є спеціальні апарати, щоб цим працювати. Як бачите, у нас автомобіль ще й з фаркопом, тобто ось він у нас є, якщо вам потрібно буде тягати прицепчик, це також можна буде робити. З автомобілем ідуть ключі, повністю шкіряний салон, і у нас ціла безпека. Подушки у нас не спрацювали ні в кермі, ні шторки, ні торпедо, нічого. Тобто абсолютно супер, і, як на мене, це класний варіант автомобіля для себе. Автомобіль підзаряджений, ще на сто дві милі запас ходу, тобто в дорозі він буде їхати зарядженим. Повний автопілот, тобто це автопілот Full Self-Driving Computer, а автопілот включений в комплектацію цього автомобіля. Фотографія задніх сідушок, також бачимо, що по безпеці у нас все добре, нічого не спрацьовувало.
І це класний варіант для себе. Заднім пасажирам зручно буде розміщатися, підзаряджати свої гаджети та є виводи воздуховодів для е, задніх пасажирів, щоб їм було зручніше їхати. По стіку бачимо дванадцятий місяць двадцять третього року, тобто це майже двадцять четвертий рік автомобіля. Ну що ж, можна сказати, нова машина. Тому поки вона в нас в дорозі продається по спеціальній і дуже класній ціні двадцять тисяч триста доларів, ви можете її бронювати під себе уже зараз. Оплати поетапні за автомобіль, доставку, потім ремонт і відновлення. Як я вже сказав, можна робити повністю у нас все на СТО під ключ. Ну що ж, куди ж ми зараз і надалі з вами відправимося, і я хочу показати вам, як працює наше СТО, які у нас останні новинки і зміни в роботі, що у нас там зараз заїхало на стапеля, як майстри працюють з вашими автомобілями, як вони їх відновлюють, як вони ретельно підходять до кожного нюансу відновлення вашого автомобіля, ну і чому з нами замовляти авто із США вам буде краще, надійніше, та й ми ще додатково даємо на це гарантію. Погнали! Працювати, звісно, достатньо складно в тих умовах, що ми зараз є, тому що потрібно багато чого враховувати, щоб був і кваліфікований персонал, який буде працювати з вашим автомобілем, і дійсно, щоб це була якісно виконана робота, слідкувати, робити, організовувати. Плюс, звісно, проблем підкидають і те, що почалися знову відімкнення світла. І коли на СТО немає світла, не можуть працювати компресори, стапеля, не можуть автомобілі натягуватись, фарбуватися, камери не витягують, то, звісно, тоді і роботи не буде. Така ситуація вже почалася в нас, і ми ще влітку зрозуміли, що ми маємо купити великі дизельні генератори, що ми, в принципі, і зробили. Ось, наприклад, виключили світло, і вже автоматично запустився генератор, він працює. А, так, дійсно, він буде з'їдати певну кількість соляри, це додаткові витрати, це неприємно, але як мінімум СТО може працювати. І в такому випадку, коли ви привозите свій автомобіль до нас, чи просто на ремонт, чи ми вам веземо і робимо його під ключ, ми можемо вам забезпечити повний комплекс ремонту і відновлення авто під ключ і без того, що, знаєте, ну нема світла, значить нічого робити не будемо. В даному випадку ви точно можете розуміти, що ми будемо займатися вашим автомобілем, ми будемо його ремонтувати і, звісно, ви можете розраховувати, що все буде якісно і з гарантією якістю, як завжди, тому що ми над цим працюємо. Постійно оновлюємо обладнання, якщо воно виходить з ладу, якщо якісь матеріали, крючки чи ще щось виходить з ладу, ламається, зношується, воно ж також виходить з ладу. Це все оновлюється, купується. Компресора, пістолети і все інше, сварочні апарати, все ми тримаємо на контролі.
Для того, щоб можна було працювати з вашим автомобілем як наймога якісніше, тому що наша задача посадити вас в автомобіль, який буде абсолютно безпроблемно вам в майбутньому служити. Так, в даному випадку у нас Tesla Model Y заїхала на обслуговування і у неї є проблеми з ричагами. Тобто, якщо ви хочете і обслуговувати свій автомобіль, ви також можете його привозити до нас, можна це робити. Тут у нас стоїть три і два бензиновий двигун з Jeep Cherokee, який ремонтується на стапелі, ми до нього зараз підійдемо. І ось тут е, звільнилася ось така ніша і сам електродвигун Тесли. Я запропонував, можливо, свапнути цей двигун на цю Теслу, і тоді це буде три і два Pentastar, задній привод буде на електриці, а передній на три і два двигуні. Досить непогана ідея, не знаю, може візьмемося за її реалізацію, може ні, але саме головне ви маєте розуміти, що ось, наприклад, коли майстер береться працювати з вашим автомобілем і займається його відновленням по кузову, то він це обов'язково робить по розмірам. І якщо бачите, ось це ще чорнова робота, ще не чистова, бачите, у нас зазорчик ще рівно не стоїть. Це ще не готова робота. І саме для цього майстру потрібні розміри. Розміри у нього є на всі автомобілі, всі діагоналі, які мають бути в міліметрах, де, звідки, куди. Він це все перевіряє, переміряє і тоді виводить його абсолютно в ідеал цей автомобіль. В даному випадку я вам пропоную подивитися, як автомобіль виглядав на аукціоні по цьому коду. Ми з вами бачимо, що ми дійсно змогли вигідно придбати автомобіль за вигідною ціною. Він дві тисячі двадцять другого року випуску і його пошкодження, можна сказати, були невеликі. Він був розібраний страховою компанією, але, звісно, відбувся контакт в передню центральну балку і пішли невеличкі зміщення по лонжерону. І це все майстер тепер відпрацював. І тепер саме головне. Коли відбувається пошкодження автомобіля, чому неправильно рахувати, що тільки капот і фару там з бампером потрібно поміняти? Все. Ні, це так не працює. І чому виходять ремонти в реальності вище, ніж дві-три тисячі доларів, які вам дуже часто обіцяють якісь фірми-посередники. Дивіться, за самим підсилювачем у нас іде касета радіаторів, яка кріпиться в телевізор. Це вже запчастини, які вам треба буде купувати, якщо у вас є передній удар і, скоріш всього, це все діло шкодиться. Тут уже у нас починає йти генератор, е, лямбда-зонд, е, безпосередньо каталізатор. І якщо удар доходить до нього, то це все потрібно міняти. Каталізатор може коштувати шістсот-вісімсот доларів, лямбда-зонд біля ста п'ятдесяти — двохсот доларів, генератор може триста доларів коштувати. А ще на цьому всьому є фішки. Бачите, одна фішка заходить в генератор, турбінка може пошкодитися і знаходиться, ось її фішечка. І ось ці всі фішки, ці всі проводки, це все також може також шкодитись, коли автомобіль потрапляє в Д Т П.
І тут саме головне тепер майстру перебрати своїми ручками кожну оцю детальку, він її бере і дивиться, ага, фішка зломана. І тут варіанта два. Якщо автомобіль готовиться, ну, треба подешевше, то тоді цю фішку починаєш паяти, клеїти, якось її туди впихати, щоб вона якимось чином там трималася. А якщо е, робиться автомобіль для себе, майстер каже, треба нова фішка. Все, нова фішка стає. І тоді автомобіль починає експлуатуватися. І от бачили, скільки запчастинок я вам показав. Уявляєте, в процесі тряски, як їде автомобіль, коли його прикріпить на гімної палки, склеїти туди, з кабірбіндерами замотати, воно відпаде. У вас на ходу може загорітися автомобіль, у вас на ходу може заглохнути автомобіль, у вас на ходу може закипіти двигун, у вас може статися дуже багато чого, якщо це зробити неякісно. Якщо ж все-таки робити з підходом, щоб робити якісно, замінювати це все діло, то вероятності, що щось таке може трапитись, у вас немає абсолютно. В цьому і є велика перевага, коли підготовлюєш автомобіль для себе, ти його готуєш, щоб він тобі так і служив, а не щоб від нього щось відпадало на ходу. Так, ну у нас хлопці працюють в цій частині з джипом Компасом, який ми зараз з вами подивимося, і джипом Cherokee. Двигун з джипа Cherokee у нас стоїть в боксі, ми тільки що бачили. Звісно, ідея класна, щоб він пішов на Теслу і Тесла стане три і два бензин Пентастар, але, скоріш всього, цього не станеться, тому що після завершення ремонту він повернеться ось сюди. І от коли ми бачимо, майстер працює з лонжероном, у нас тут було пошкодження саме по ньому, ми можемо роздивитися, як він виконав свою роботу. Так, це ще, знову ж таки, це чорновик, це ще не чистовик. По завершенню він це все позачищає, потім це все прогрунтується, профарбується, і цей лонжерон нічим не буде відрізнятися від того лонжерона, що не пошкоджений. Далі, обов'язково, все знову ж таки по розмірам. Як бачите, у кожного майстра коло автомобіля завжди є розміри, і він працює виключно по ним, щоб ніде нічого не провтикати. І ваш автомобіль був виключно в геометрії кузова. Ось таким чином зараз відбувається з ним робота, а тут у нас джип Компас, який дві тисячі двадцять другого року випуску, тобто це уже рестайл. І цей автомобіль зазнав пошкодження в лівій задній частині, тобто в крилі. І майстер зараз працює над відновленням цього крила. Як бачите, знову ж таки, у нас все відсверлено абсолютно по точкам. Ось тільки тут у нас не заводський надріз, виходить, майстер зробив. Тут у нас в цьому місці буде легенький слой шпакльовочки. А все остальне буде приварене назад по точкам з е, оригінальної донорської четверті, і такий ремонт і відновлення автомобіля буде виконаний, звісно ж, по оригіналу. Якщо зробити це все правильно і в компасі, наприклад, вгорі йде лінія аж під форточкою, яка закривається молдингом, то тоді оцього слоя не буде видно, тобто його ніхто ніколи не знайде. Така робота буде вважатися виконаною дуже і дуже якісно.
Якщо зробити це правильно, якщо зробити це все в розмірах, і як я вже попередньо вам сказав, ви переберете повністю ручками кожну пошкоджену детальку і не будете її туди хімічити, лампічити, ліпити, аби було, або аби тільки їхала тиждень-два, а що з нею буде через тиждень-два, невідомо, то тоді така машина вам буде слугувати абсолютно безпроблемно. І ви не відчуєте, що це автомобіль із США, який колись отримував пошкодження. Ви будете на ньому просто їздити, як на звичайному автомобілю. Пройдуть роки, ви захочете продати цей автомобіль, ви з легкістю це зробите, і тому що приїде інша людина, дивиться, а там, ну, все нормально. Тобто нормальна машина заводиться, їде, розвал пройдений, все пройдено, все супер. Ось якось так. Далі я вас запрошую в нашу фарбувальну камеру, покажу, як ми працюємо з вашими автомобілями по фарбуванню, і подивимося, як у нас там справи. Те, що я вам розповідаю про таку низьку якість ремонту, що дуже часто трапляється на вторинному ринку, коли ви шукаєте для себе автомобіль уже готовий в Україні, це мене дуже добре будуть розуміти люди, які займаються автопідбором. І, звісно, у нас також є відділ автопідбору. Він постійно стикається з такими проблемами. І люди, які зараз, наприклад, шукають автомобіль для себе. Вони, як правило, знаходять класна, вроді би, гарна машинка, а як тільки її завозять на С Т О і починають купати глибше, перевіряти якість ремонту, яка була зроблена, починаються сюрпризи. І починаються дуже неприємні сюрпризи. Тому, якщо ви хочете для себе хороший автомобіль, його завжди можна гарно зробити під себе. Ніхто вам на продаж не буде робити автомобіль так, як ви будете робити під себе. Тому що для себе любимого ви поставите і запчастиною вищої якості, так ви за неї заплатите трішки дорожче, але ви будете переслідувати ідею поставити більш якісну запчастину. Так, ви будете дивитися, що там десь, можливо, складка якась є на кузові, або десь царапина. От, і ви не будете його ховати, тампонити або затирати поліроллю, щоб це в очі не кидалося. Ні, ви будете це ремонтувати, тому що ви робите його для себе. Якщо ви робите для себе, уже собі гуму ставите, не саму дешеву китайську, а ви починаєте, звісно, дивитися щось для себе або преміальної марки, або навіть якщо і не преміальної марки, то е, з хороших е, марок гуми. Тому що дійсно, коли автомобіль робиться під себе, це є під себе. І дійсно, коли робиться автомобіль під себе, то ніхто вища якість вам для себе не зробить, так як ви зробите це дійсно для себе. Так, ну що ж, хлопці, зараз ми з вами знаходимося з вами вже на малярочці, і тут у нас хлопці працюють по підготовці автомобілів наших клієнтів. Щось у нас виготовлюється, щось підготовлюється, майстри ретельно працюють з кожною запчастинкою автомобіля. Тому що якщо неправильно або неякісно підійти до підготовки деталей до фарбування, то навіть як би майстер класно його не фарбував, воно вже так не вийде. Далі, якщо Виготовлено все хорошо, але майстер візьме неякісні матеріали для фарбування, уже будуть косяки. І знову ж таки, якщо все знову ж зробити класно, але у вас немає камери або е, ваша камера, її фільтра забиті, наприклад, от як ми користуємося і постійно чистимо і замінюємо фільтри, що вверху, що внизу, є спеціальні елементи для нагрівання, для того, щоб зберігався правильний мікроклімат в камері, ось ця установка це все забезпечує. Тобто, якщо навіть і тут дати штангу, то тоді м, така робота знову буде така неякісна. Тобто, як бачите, на кожному етапі дуже важливо підійти до вибору, підбору купівлі автомобіля в США відповідально, до його ремонту, відновленню по кузову. Якщо там дати штангу, то машина буде крива, їсти резину, буде крива геометрія. На фарбуванні теж, якщо там чи не так підготовив, чи не так пофарбував, чи не ті матеріали, чи не та камера, може бути косяк. І тоді така робота буде вважатися неякісною, і така машина вам око радувати не буде. Так от ми для того, щоб забезпечити вам гарантію якості і бути впевненими в собі, бути впевненими, що ми вам даємо якісний продукт, ми, звісно, даємо вам гарантію один рік. В такому випадку ви можете е, бути впевненими, що ми якісно зробили свою роботу, а якщо, не дай Бог, десь там попався лак бракований чи щось в цьому роді, чи може, ну, людина може допустила помилку, таке буває, всі ми люди, ми помиляємося, це нормально, то ви знаєте, що вам безкоштовно це перероблять. І це, як на мій погляд, дуже і дуже важливо, тому що ми даємо гарантію. Toyota рав чотири у нас зараз вже буде відправлятися, скоро фарбуватися. Як бачите, у нас ремонт і відновлення виконувався ось цій правій стієчці, і зараз виконуємо її фарбування в тому числі. На малярці у нас також забезпечено все електрикою, тому що зараз вже починається сезон відімкнення електрики, і ви розумієте, що багато С Т О, хто вам попривозили авто під ключ, вам вони просто робитися не будуть, тому що, звісно, що м, якщо немає електрики, то що ж ти будеш робити? Якщо вони, звісно, не вклалися так, як ми. Тому що якщо вклалися саме так, бачите, у нас ось ще один генератор на двадцять сім кіловат годин. У нас тут заповнено все дровами, туди там куча місця, плюс ще по підвалах лежить куча дров, і ми повністю готові до е, наступної зими. І тобто, коли ми будемо вам взимку привозити авто із США, то стоп роботи не буде. Дуже важливо, щоб якісна була робота у кожного із майстрів, забезпечувати теплом е, саме малярку. І цим теплом забезпечує ось такий котел. Е, Сюди закидаються дрова, тут стоїть турбіна, і турбіною по цим е, трубам розноситься тепло по малярці. Це забезпечує те, що, ну, по-перше, майстрам тепло працювати в комфортних умовах, а друге, це те, що Матеріалами, матеріали, які наносяться на запчастини, коли виготовлюються, сушка їх відбувається в нормальних умовах при двадцяти трьох — двадцяти шести градусів по Цельсію. І це дуже важливо, тому що якщо буде занадто велика вологість, якщо буде занадто холодно, буде сушка виготовчих підготовчих матеріалів до фарбування відбуватися не так, то просто з часом ви заберете цей автомобіль і у вас ця фарба вздується, облущиться. І ось якось так. Тобто, як бачите, ми намагаємося думати на кожному етапі наперед, щоб автомобіль, який ми підготували для вас із США під ключ, щоб він для вас не мав абсолютно ніяких проблем в майбутній експлуатації. Ось що я вам хочу сьогодні донести на сьогоднішньому відео. І тобто можна констатувати факт, що якщо ви замовляєте авто із США з нами, то ви отримуєте якісний продукт, якісний автомобіль, і ви будете безпроблемно тоді ним користуватися. Ну от якось якби так. Підійшли ми до завершення нашого відео. Якщо воно вам сподобалося, звісно, поставте лайк, підтримайте канал. Це для нас буде дуже важливо. Ми дійсно дуже стараємося для вас, щоб забезпечити вас, ну, дійсно класним автомобілем. Тому що той, хто зробить дешевше і аби як, можна знайти завжди. В принципі, це не проблема. А знайти тих людей, які якісно вам зроблять автомобіль, який був пошкоджений до цього, це вже буде більш складніше. Такі люди є, їх можна знаходити, але як же ж його перевірити якість? Користуйтесь нашою якістю, яку ми вам вже пропонуємо багато років. Ми багато років працюємо з автомобілями в цілому із США, це вже більше восьми років. Користуйтеся нашим досвідом і отримуйте класні автівки для себе. До нових зустрічей, всім пока!